Так. Зараз піду забрати коліс, кольосний трактор, ну, забрати, зробити його. Тут уже не наше поле. Так, я тут знімав насос трактора, насос до, до дозатора. Тут все добре, зубки добрі. Насос, ну, насос до дозатора, цей задній насос тридцять два НШ у мене. Якраз купив новий цей, і вже міняю це. І забув брати з собою ці сальнички. Ну, зараз поставлю, поставлю кришечки. Думаю, що насос НШ цей. Якщо дозатор, він трошки дорожче коштує і це погано. <laughs> Да, був я там на тракторі Т сто п'ятдесят колісний і поміняв насос, і так і проблема не в насосі. Поміняв новий НШ. Проблема так і осталась. Вот восемь. Давление восемь. Ну, э, в ресивері. Ну, це неправда. Бо він так заклинув. Ну що, працюємо далі. Працюємо, бо мені треба це і зробити сьогодні. Цей каток так і лишається, нічого не буду робити. Так допрацюю. Так допрацюю, потім е, або поміняю е, пів каретки. Ну, найду десь я. Поміняю другу повністю, якщо розіб'є повністю її. Ну це вже, думаю, що воздух є вже. Бо мені багато не треба. Да, є. Так, піднімаємо плуг.
Так, ще попрацюємо на гусеничний цей трактор. Завтра ще попрацюю на цей. Бо там е, треба нам е, цей поміняти або клапан. Там є клапан такий регулювачний. Або сам е, насос-дозатор. Так, пускаємо плужочок. Опа. Да, пропало давление в коробці сразу. А, щось не то. Піднімемо плуг. Що сьогодні такий день? О, є. А, <laughs> я цей забув. Е, о, дивіться. Він був включений лише наполовину. О. О, а якщо це? А, все. Є, все добре. Давай назад. Все. Працюємо. Дивіться, може у когось нема цей. Це передачі до Т сто п'ятдесят гусеничний. Мені треба вже третя. Пробуємо на третю. Так. На третю він тягне добре. Тоже як на другу.
Тяжко мені знімати відео, ще тримати трактор.